Вітаю на каналі F1REL1NE. Сьогодні у нас на огляді радянський важкий танк п'ятого рівня ка ве один. ка ве один знаходиться в гілці дослідження Йосипа сьомого, де відповідно вінцем гілки буде сам Йосип сьомий, але сьогодні ми говоримо не про нього. ка ве один оснащений ста двадцятидвохміліметровою гарматою, так називаємою фугасницею, але самі фугаси я не сильно раджу використовувати, краще катати на кумулях. Е, фугаси, ну, в якихось крайніх випадках можна використовувати по типу там збиття бази чи якийсь дуже картонний танк, ну, щ-, щось типу того. По обладнанню. Обладнання обов'язково досилач, обов'язково турбіна і обов'язково загартування. На турбіні ти зможеш зайняти раніше позиції, раніше зможеш, е, давати демедж, відповідно будеш корисніший команді. Е, ну і сам, відповідно, більше будеш давати демеджу. Навички екіпажу ви бачите в себе на екрані. Так, по бронюванню. У нас нижній бронелист, е, сімдесят п'ять номінальної броні і в районі дев'яноста наведеної броні, вісімдесят п'ять, там дев'яносто, сімдесят дев'ять. Далі у нас тут є отакий от, е, стик, так називаємо, якому сто міліметрів. Е, в принципі, ну, це, мабуть, єдина частина корпусу, яка буде та-, танкувати однокласників. Взагалі лобова частина не є якоюсь броньованою навіть для п'ятого рівня. Більшість танків будуть вас пробивати. А далі верхній бронелист має сорок міліметрів під, е, нахилом і, і там виходить в районі сімдесяти міліметрів бронювання а, наведеної броні. Оця от частина у нас має сімдесят п'ять міліметрів, е, наведений тут, ну, в районі вісімдесяти. Далі, а по борту. Борт у нас має сімдесят п'ять міліметрів, але, але якщо став-, стоє-, ставати від борту, то він танкує однокласників, там шості-сьомі рівні танкує спокійно. Ну, єдине, що коли ви будете танкувати від борту, у вас будуть влазити лобові частини корпуса. Далі, башта. А, башта у нас має сто десять міліметрів в лобі. А, чуть вище, тут от де маска дев'яносто, сама маска теж має сто десять. По приведеній броні, ну, скажімо так, от, е, ця частина маски, та й сама маска, пробивається, ну, типу, п'ятірками, більшістю п'ятірками. А, хіба що поле-, полетить кудись снаряд вверх або вниз, тоді буде рикошет.
Тому сама маска не, не дуже сильно танкує, а за винятком верхньої та нижньої частини. А про саму башту, якщо так поводити, то тут, ну, доволі таки багато броні за рахунок того, що під скосами, там, нахили і так далі. Тому так він танкувати може. Єдине, що кажу, ці частини не танкують, він пробивається сюди. Так само тут, з іншого боку. Ще один нюанс. А у всіх КВ, там, К В один, К В один С і подібних танків, баки знаходяться під баштою отут. От. Тому візьміть собі на замітку, що бачачи КВ бортом, обов'язково вицілюйте йому цю зону, тому що тут знаходяться баки і вони легко займаються. Це стосується всіх КВ танків. Я думаю, з бронею більш-менш розібрались. Щось танкувати від борта він може, лбом майже не танкує, хіба що танки з низьким пробиттям, там нижче рівнів і так далі. Башта може танкувати за винятком цієї частини. Тож, з бронюванням розібрались, перейдемо до першого бою. Перший бій у нас Енськ з шостими рівнями, не списку, а дві арти п'ятого рівня, які будуть доволі таки неприємними. А, на зустрічці на Енську з цього респа вигідно їздити на зелень. Чому? Тому що а, тут респ більш вигідніший, і якщо ви будете катити в місто, то в принципі вас можуть відкидати. Ну, тут, ну, на п'ятих рівнях не дуже сильно, але на вищих рівнях то тут стоїть на, на відстріл, і це може доволі таки плачевно закінчитись. А, проїжджаємо зелень. У нас ВКшка покотила, тому треба якось підсапортити її. Тому прокатуємось далі. Добираємо ВКшку, тепер можемо прокатувати в шкоду і в решту танків, так як нам в борт ніхто зараз накидувати не буде. Добиваємо шістдесят джі еф ті, кадежимося і зараз будемо шкоду видавати. Кумулі тут дуже кайфові, неймовірно кайфуєш від того, що ти можеш так от виходити і давати на автоприцілі умовному.
Такі тички. Так, а тут стоїть Су сто Y, доволі таки неприємний, неприємний опонент, який може нам сильно таки нашкодити. От і сам Су сто Y. Зводимося. На жаль, не влучаємо, але ну буває. Артовод дає нам на двісті, арта не імба. Ні в якому разі, не думайте так. Це все міф. Такого не буває. Супротивники встали на, на захоплення бази. Хотів сказати, кидаємо вертуху, але в нас врізається хелкат і зносить наш корпус кудись в невідомість. На захопленні стоїть Тигр сто тридцять один і Насхорн. Взриваємо БК Тигру сто тридцять першому. І таке цей танк може. Добиваємо Т один і прокатуємося далі. А, доволі таки непоганий танчик. А, легко йому дається нанесення демеджу з цією гарматою. А, є ще в нього альтернативна гармата на сто шістдесят альфи, там пробиття більше. Але чому я на ній не катав, бо там доволі таки велике, ну, великий час зведення. Він два і дев'ять секунди, це доволі таки багато. Тут два і чотири, але воно покомфортніше. Воно прям, прям відчувається, оця різниця оця. Хоч нібито й невелика, але все рівно відчувається. Окей. Ми взяли воїна в бою проти шостих рівнів. Щодо трьох міток, планка на цьому танку тисяча триста шістдесят, тисяча триста сімдесят, ну, щось в цьому районі, до, до тисячі чотириста. Доволі таки неважка планка на п'ятому рівні, воно береться легко, і, ну, з такими то боями, що він може собі дозволити. Це кайфовий танк.
Тож, по результатам бою. По результатам бою нанесли ми дві тисячі чотириста, а, що, звісно ж, ну, найкращий результат серед двох команд. Е, тож, е, перейдемо до наступного бою. А, другий бій у нас на карті Провінція. А, це Нубка, де проти нас четверті рівні. А, зазвичай, зазвичай е, ця карта грається так, що стаєш десь на, на якусь позицію і прокидаєш е, іншу сторону. Проте зараз я навіть не, не, не знаю, чи варто вставати проти четвертих рівнів. Спробую зіграти якось більш агресивно, може щось із цього вийде. А не знаю, що з чого, що з цього вийде, бо у нас, ну, от, буквально всі залишились на базці. Буквально всі. І, ну, це, це може не дуже бути добре. Може мене тут зможуть запушити. Але приїжджає М Б Т Б з своїми трьома чи чотирма пульками за вісімнадцять секунд. І шкода. І, ну, вони не є якимись грізними суперниками. Хочеться запушити пазіка, але тут М Б Т Б. А це було помилкою, тому я зараз відлечу. Так, на жаль, отак от. Ну, я сам помилився, я знав, що я помиляюсь, але чомусь, чомусь вирішив отак от зробити. Ну що ж, другий бій закінчився. В другому бою я зіграв якось в якусь невиправдану агресію, через що і був покараний. Ну, моя помилка, повністю признаю. Тож, накидали ми тисячу сто, сто асисту, що доволі таки теж непогано, і виходить, що ми четверті в списку по команді. Що ж, перейдемо до підсумків. А, танк хороший, якщо вам подобається грати в піску на п'ятих рівнях, то танк явно вартий уваги. Головне, щоб ви не грали на арті. От, а... Із мінусів танка це огляд, його нема просто. І нічим ти його не покращиш, навіть якщо ти поставиш оптику, то це не, не дасть якогось приросту сильного. Там буде триста дев'яносто три, що, що аж ніяк не, не врятує цей танк. Гармата комфортна, однокласників пробивати вистачає, шості рівні пробивати вистачає. По броні Від борта може щось танкувати, башта танкує, за виключенням цих частин маски. Все решту він, він танкує рештою частини башти. Однозначно танк вартий уваги. Наступний огляд буде вже на ка ве один ес. І так підемо по гілці ІСа сім. Що ж, дякую всім, хто дивився це відео. Прожимай вподобайку, якщо тобі сподобався відос. Якщо тобі не сподобався відос, то тисни дизлайк і пиши в коментарях, чому саме тобі не сподобався відос. Можливо, якісь е- побажання є чи ще щось. Пишіть в коментарі, все буду читати. Тож, дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Пока-пока.